Парковка для своїх. У Рівному в районі дванадцятої школи власник торгового центру «Політон» облаштував паркомісця для автівок. Справа наче благородна, втім потрапити туди можуть лише обрані. Інші тісняться поруч. Ситуація дійшла до того, що навколо парковки яблуку ніде впасти, а на самій ділянці одна-дві автівки.
Я не знаю, наскільки це правильно і наскільки це неправильно. Викручуємося як можемо, стараємося не нарушати і стараємося робити все правильно, але що маємо, то маємо, машин збільшується.
Відомо, що у дві тисячі другому році підприємець Віктор Вайнер взяв в оренду на сорок дев'ять років земельну ділянку. Передбачалося, що на частині території збудують торговий центр «Політон», а на іншій – парковку. Так і трапилося, але дозволу на встановлення шлагбауму в підприємця не було і немає.
Разом із тим повідомляємо, що документи на облаштування автомобільної стоянки зі шлагбаумом за адресою вулиця Київська, двадцять один Департаментом інфраструктури та благоустрою Рівненської міської ради не надавалися.
Чому самовільно вирішив загородити в'їзд на одну з небагатьох парковок в центральній частині міста, орендар пояснювати не став, але й не заперечив відсутність дозвільних документів.
Поки не даємо ніяких коментарів.
Ну, але ви цю ситуацію знаєте, так? Про яку я...
Ми поки не даємо ніяких коментарів.
Чи мав право орендар робити парковку для своїх? У центральній частині міста уже розбирається департамент муніципальної варти.
Якщо справді за перевірками ніяких документів на цей шлагбаум немає, то це буде по сто п'ятдесят другій статті притягнення до адміністративної відповідальності, і там є штраф від триста сорока до тисячі сімсот гривень. Якщо справді без документів, то власник має демонтувати цей шлагбаум і відповідно штраф. Я вам назвала, яка сума може бути від якої до якої.
У Рівному свого часу знесли один незаконний шлагбаум за каденції чинної влади. Зробили це біля Т Р Ц «Вікторія» на Чорновола. Як буде тут, дізнаємося зовсім скоро. Вадим Мороз, Олег Степанюк, телеканал ITV.